Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео таке. <clears throat> Як я лоханувся. Е, Значить, є в мене класний сусід. У нього є шикарний мотоцикл К сімсот п'ятдесят. В общем, накрилось у нього реле зарядки. Реле зарядки шістдесят восьмого року. Електромеханічне. Да? Ну, я запропонував йому допомогти зробити електронне. І ось дивіться, є отакі дві плати. Ось одна, ось друга. Хто зрозуміє, в чому прикол, будь ласка, пишіть в коментарі. Хто не зрозуміє, м, можу сказати так. Оцю ось плату я не відзеркалив. Трошки неправильно зробив. І вона не стає в корпус е, реле регулятора е, рідного Р Р триста два. Тому прийшлось переробляти.